Шапаренка виганяють із «Динамо Київ». Миколенко перейде до іншого клубу. Анчелотті поставив крапку у воротарському питанні Реала. Новий варіант в продовженні кар'єри Судакова. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Донецький «Шахтар» ще не завершив зимової трансферної кампанії. Гірники збираються підписати нового центрального півзахисника. «Шахтар» приготував великі гроші на трансфер молодого гравця, повідомляє «Спортське новості». Донецький «Шахтар» уже понад рік цікавиться двадцятирічним півзахисником загребського «Динамо» Мартином Бутариною. Керівництво українського клубу не залишає надії посилити склад ще одним молодим футболістом. Рік тому «Динамо» просило за півзахисника понад двадцять мільйонів євро, а окрім гірників ним цікавилися італійський «Мілан» та «Наполі». Проте нинішній сезон виявився невдалим для Мартина Батурини, його трансферна вартість знизилася. «Шахтар» хоче підписати хорватського футболіста за п'ятнадцять мільйонів євро. Трансфер може відбутися або в останні години зимового трансферного вікна дві тисячі двадцять четвертого року, або через півроку. «Динамо» хоче отримати не лише гроші, а й відсоток від подальшого продажу гравця. Гірники вже витратили великі гроші на посилення складу цієї зими. Український клуб підписав бразильців Марлона Гомеса та Кевіна. За кожного із цих «Шахтар» заплатив по дванадцять мільйонів євро. Донецький «Шахтар» може залишитися без бонусів за трансфер Михайла Мудрика до Челсі. Лондонському клубу складно виконати умови для додаткових виплат гірникам. «Шахтар» отримає бонуси лише у випадку, якщо Челсі виграє трофеї, повідомляє The Athletic. У середині січня дві тисячі двадцять третього року Михайло Мудрик перейшов із донецького «Шахтаря» до лондонського Челсі. За даними британських журналістів, сині заплатили за молодого вінгера сімдесят мільйонів євро. Однак гірники можуть отримати від англійського клубу додаткові гроші. «Шахтарю» гарантовано ще тридцять мільйонів євро додаткових виплат у тому випадку, якщо Челсі зможе виконати кілька важливих умов. За кожен чемпіонський титул в англійській прем'єр-лізі та кожну перемогу у Лізі чемпіонів сині мають виплатити гірникам по п'ять мільйонів євро. Проблема полягає в тому, що цього сезону Челсі демонструє непереконливу гру. Після двадцяти одного матчу в А П Л команда Маурісіо Почеттіно посідає дев'яте місце у турнірній таблиці. При цьому сині не беруть участь у Лізі чемпіонів. Вчора в рамках двадцять другого туру А П Л Арсенал переграв Ноттінгем Форест. Після повернення Зінченка із лазарету каноніри не програють. При тому, що українець в обох поєдинках зіграв дуже добре, а вчора ще й оформив асист. На шістдесят п'ятій хвилині гості у незвичайний спосіб відкрили рахунок. Зінченко вкинув з аута вперед на Жезуса. Той притягнув м'яч до лицьової і пробив прямо у ворота. Другий асист українця в сезоні А П Л. Завдяки перемозі Арсенал перемістився на друге місце. До Ліверпуля два очки, а від Сіті відрив три залікові пункти. Однак і у мерсисайдців є матч в запасі, і у містян аж два поєдинки в кишені. Ноттінгем посідає теж шістнадцяте місце.
Головний тренер Жирони Мічел напередодні гостьового матчу своєї команди проти Сельти у двадцять другому турі Ла Ліги вирішив озвучити завдання на сезон. Артем Довбик і Віктор Циганков отримали чітку ціль. Спеціаліст похвалив суперника, а також вирішив окреслити завдання для Жирони на цей сезон. Ми досягли першої мети сезону і зберегли місце у Примері, але хочемо набагато більшого і не зупиняємося на п'ятдесяти двох балах. Наше завдання зараз потрапити в Європу, а мрія, ілюзія і мотивація бути в Лізі чемпіонів, наводить слова Мічела Діарі де Жирона. Зазначається, що Жирона після двадцяти двох проведених матчів посідає другу сходинку у таблиці, маючи в активі п'ятдесят п'ять очків. В Іспанії команда з першого по четверте у таблиці напряму виходить в групу Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» незабаром може оголосити добрі новини про Георгія Судакова. Можливо, клубу вдалося домовитись про продовження контракту зі своєю зіркою. Про продовження контракту повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Зазначається, що у зимове трансферне вікно за Судаковим полювали Наполі та Ювентус. Обом командам «Шахтар» відмовив. За інформацією джерела, «Шахтар» домовився із Судаковим про новий контракт до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Романо зазначив, що у новому договорі прописано обов'язково суму викупу у розмірі понад сто мільйонів євро. Нова угода діятиме до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Зрозумійте, що він включатиме пункт про звільнення від відповідальності на суму понад сто мільйонів євро, написав інсайдер. Також Романо порадив стежити за розвитком ситуації з Судаковим, за яким стежить багато клубів. Один із тих, за ким варто стежити влітку, найкращий талант у списку багатьох клубів, додав Романо. Судаков цього сезону провів за гірників вісімнадцять матчів, у яких забив три голи і віддав один асист. Президент мадридського Реалу Флорентіно Перес вирішив покласти край суперечці за місце в основі між Кепою Аррісабалагою та Андрієм Луніним, ухваливши рішення на наступний сезон. У суботу двадцять сьомого січня Реал Мадрид на виїзді обіграв Лас Пальмас два один у матчі двадцять другого туру іспанської Ла Ліги. Ворота вершкових у цьому матчі захищав Андрій Лунін, після того як з Альмерією три два у рамці грав Кепа Аррісабалага. Раніше з'явилася інформація, що наставник мадридців Карло Анчелотті обрав основним голкіпером українця, а не баска. Тепер же іспанське видання Дон Діаріо повідомляє про рішення, як стосовно цього питання ухвалив президент Реалу Флорентіно Перес. Перес хоче покласти край суперечкам і вже повідомив Анчелотті про своє остаточне рішення, вважаючи за краще залишити Луніна, а Кепу повернути в Челсі після завершення терміну його оренди. Контракт Андрія закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, тож якщо клуб хоче зберегти гравця в команді, він повинен буде запропонувати йому продовжити угоду. Залишається відкритим питання, чи захоче Лунін знову бути дублером Тібо Куртуа, який має відновитися від важкої травми вже до початку квітня. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко продовжить кар'єру в іншому клубі. Трансфер буде здійснено цього літа. У послугах Миколенка зацікавлені одразу дві команди, повідомляє Daily Mail.
Англійський Евертон продовжує боротьбу за виживання в елітному дивізіоні. Після двадцяти одного матчу іриски посідають сімнадцяте місце в турнірній таблиці. Команда всього на одне очко випереджає Лутон, що йде у зоні виліту. У разі виліту до чемпіоншипу Евертон буде змушений продати багатьох футболістів основного складу. У договорі більшості їх зазначена така можливість, якщо іриски знизяться у класі. Віталій Миколенко не є винятком. Контракт Миколенка з Евертоном діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. У послугах українського захисника зацікавлені Брайтон та Вулвергемптон, який вже надіслав до офісу ірисок запит про трансферну вартість футболіста збірної України. Наприкінці сезону київське «Динамо» відпустить кількох футболістів основного складу. У столичному клубі визнали необхідність відпустити частину гравців, які є лідерами команди. «Динамо» планує отримати за своїх футболістів великі гроші, повідомляє Туто Меркато. Керівництво київського «Динамо» ухвалило рішення відпустити одразу кілька відомих футболістів, за яких можна отримати добрі гроші на трансферному ринку. Це відбудеться наприкінці сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Частину отриманих коштів столичний клуб витратить на посилення складу, щоб здобути можливість знову боротися за чемпіонський титул в Україні. Головним активом столичного клубу залишається Микола Шапаренко. До травми двадцятип'ятирічним півзахисником збірної України цікавилося багато європейських грандів. Проте навіть зараз ставку на гравця готові зробити італійські Лаціо та Аталанта. Динамо готове продати Шапаренка за чотири мільйони євро та відсоток від наступного трансферу. Київський клуб покине досвідчений Олександр Караваєв. Їм цікавляться клуби з Німеччини та Туреччини. Динамо може заробити на цьому трансфері близько півтора мільйони євро. Чутки пов'язують із відходом з Динамо воротаря Георгія Бущана, захисником Дениса Попова та Олександра Тимчика, а також хавбека Володимира Бражка. Проте кияни не продаватимуть його найближчим часом. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!